Доброго дня, друзі! В нас в роботі Honda Insight. Встановили доставний головний пристрій фірми Teyes шістсот двадцять вісім з круговим оглядом. І ось показую вам, як він зразу показую вам, як він працює. Круговий огляд ми винесли на додатковий екранчик в магнітолі. Тут можна вибирати, що нам на цьому екрані, що на цьому екрані ми виставимо. Там ось можемо машинку виставити, ось можемо круговий огляд виставити, джі пі ес-карти і так далі. Ну, на даному етапі я виставив сюди круговий огляд. Магнітола, значить, вписалась в штатне рідне місце. Так вона виглядає у нас, бачите, через пластикову рамочку всі оці е, кнопки, аварійка, все. Ну, коротше кажучи, все підійшло. Все підійшло класно, все. Магнітолу Teyes C C три це флагман фірми Teyes. Якби ви її всі знаєте, я вже не буду про неї розповідати. Ну, тут ді ес пі процесор звука. Нас зараз на даному етапі цікавить ось круговий огляд триста шістдесят. Да, і ми можемо ось побачити, дивіться, бачите, яка камера бокова. В нас знімає, в нас під'їхав автомобіль. І ось вона знімає цей автомобіль, і як показує номера автомобіля. Це прямо, ну, не зовсім поруч стоїть автомобіль, але ж все-таки ось вона нам показує. Ми можемо тут вибирати, який вид нам з якої камери передивитися. Те, що ми хочемо. Тобто автомобіль достатньо далеко стоїть, ось боковий, да? Але тим паче його в камеру видно. три де зображення, два де зображення, зад, перед автомобіля і знову ж таки передня камера. Якщо я вмикаю задню передачку, то у нас вмикається вид з камери заднього огляду, да? І весь автомобіль. Я спеціально сюди зроблю відео. Бачите, в нас тут впереді є бровка. Ми зараз від неї від'їжджаємо. Ось, це все видно на відео. Ну, я навіть в зеркала не дивлюся, просто бачу все, як воно є. Ось розташування автомобіля і все остальне. Номерний знак задній. Камера, самі бачите, куди дивиться. Тепер ми вмикаємо драйв, в нас вмикається вид з передньої камери. Ага, в нас відключився круговий огляд, тому що треба ще налаштувати вид з камери переднього огляду. І ось, дивіться, ми бачимо, як ми під'їжджаємо до бровки, і ми бачимо впереді нашу бровку. І ось я до неї зараз під'їжджаю. Раз, підприпаркувався, зупинив автомобіль. Так, і зараз я спеціально вийду, покажу вам, що ж, що ж наш парковочна, що ж наша парковочна система нам показує. Дивимося. Ось ми під'їхали до бровки, бачите, класно під'їхали, все. Камера стоїть ось тут.
Далі ще додаткова камера, я вже показував. Ось вона стоїть на зеркалі. Ну, з другої сторони так само. І камера, яка стоїть в спеціальному плафоні підсвітки номерного знака. Ось ми її тут поставили. Ну, якщо так піднятися, то, чесно кажучи, опа, бачите, яке зображення. Це, чесно кажучи, її не видно. Тому, в принципі, класно, удобно, під'їжджати удобно, паркуватися удобно. До речі, цей відео, круговий відеоогляд, він пишущий. Тобто, якщо ми нажмемо сюди, то, бачите, треба підключити устройство для записі. Далі, якщо ми нажмемо на налаштування, то в нас тут з'явиться, який вибрати автомобіль, колір автомобіля, різні штатні настройки і так далі. Я поки що не буду заходити в ці налаштування. Ось просто покажу вам два D, три D круговий огляд. Машину можна ось так подивитися, як ваша машина розташована, от вона тільки що під'їхала, да? Як ваш автомобіль розташований згідно бровки, всіх перешкод, калюжку тут нам зняв, бачите, все, ось нам камери все знімають, показують. От. Тепер, якщо я вмикаю задню і е, від'їжджаю, і зараз ми трошечки поїздимо, ось трошечки поїздимо, дивіться, все чітко видно. Ось я під'їжджаю до автомобіля. У мене все чітко видно. Вмикаємо задню передачу. Зараз будемо дивитися, як ми припаркуємося. Я навіть, я, чесно кажучи, в зеркала не дуже дивлюся, просто дивлюсь, як мій автомобіль. Ось бачите, тут можна бачити, ось так зроблю. Можна бачити, ось тут іде бровка. І я хочу під нею припаркуватися. Зараз ви її побачите. Ось вона. Ось я хочу під нею припаркуватися. Тому припаркуємося і ось вона, ось ця бровка, яку ми бачимо. Ось згідно, видно, як машина розташована до неї, і видно так ось, як ми її бачимо в задню камеру. І видно, як в три D машинка розташована. І ось я під'їжджаю під цю бровку. Ось я бачу свій автомобіль, як я зараз припаркуюсь, які в мене будуть. І тут уже видно, що в нас стоїть ще один автомобіль ззаду. Ми м- паркуємося стосовно бровки, бачите, бокової, правої.
До автомобіля під'їжджаємо ближче. Ось, ну, наприклад, там, да, от видно, автомобіль заїхав, все, припаркувався. Тепер дивимося, як наш автомобіль, от, стосовно першої полоски бровки автомобіля ззаді стоячого і самої бровки, як ми запаркували автомобіль. Да? Це все можна, до речі, вести і відеозапис. Я ще можу вмикнути камеру заднього огляду, подивитися, як там розташований автомобіль. От, але це все ми ем, можемо вийти, перевірити і подивитися, щоб не закрився автівка. Ось я під'їхав. Можливо, да, треба розрахувати, тому що зараз у нас тут тридцять сантиметрів між бровкою і автомобілем. В принципі, це нормально, да, треба якусь дистанцію зберігати. Між додатковим автомобілем, який тут стоїть, ми можемо краще припаркуватися, але взагалі-то з круговим оглядом, на яку б ви на автомобіль не ставився, ем, потрібно привикнути. Тобто пару раз, декілька разів від'їхати, під'їхати, зробити більш-менш, щоб розуміти і відчувати автомобіль. Ну, самі розумієте, що е, ось автомобіль кожен раз різний, габарити кожен раз різні, і нам приходиться ось таким чином. Так, зараз знову будемо паркуватися е, задню. Я включаю. Ось, бачите, там видно, видно бровку. Я до неї зараз буду паркуватися згідно цієї жовтої полоски, яка включається, коли паркуємо, коли вмикаємо камеру заднього огляду. Постараємося запаркуватися трошки краще, ніж ми запаркувалися е, з першого разу. Да? І це добре, що я відео знімаю декілька разів. Ось, дивіться, бачите, засняв. Зараз ми вже ближче стоїмо до бровки. Я спеціально зараз вийду і покажу вам це. Ось, і вже ближче будемо стояти до, ось, до ззаді стоячого автомобіля. Так? Ну, ставимо машинку на парковку. Йдемо дивитися, що ми там напаркували. Ну, звичайно, тут уже ближче. Ще є паркувальний радар. І бровка у нас. Отак треба паркуватися. Це, в принципі, достатньо непогано, щоб диски не по... зрізати собі і не пооббивати, ну, об бетон. Значить, е- ця, ця магнітола, вона може і записати все те, як ви паркувалися, де ви проїжджали і що ви робили. Відео зразу вам покажу, ось відео з камери заднього огляду. Я, наприклад, можу ще трошечки вмикнути задню передачу і під'їхати до автомобіля, да, ось видно мені. Достатньо ближче, достатньо близько. Ну, самі розумієте, що ось така у нас парковка. Ми бачимо задній автомобіль, ми бачимо нашу бровку. Ну, в принципі, класно, удобно.
Ну, в принципі, все, можемо вийти з... Ось так у нас, бачите, показує передня камера, можете подивитися, яка якість картинки. Все це, ця, магні... ця магнітола може працювати як відеорегістратор, відеорегістратор для того, щоб у вас були якісь докази в суді, якщо там, наприклад, не дай Боже, на дорозі щось там сталося. Магнітола, в принципі, підтягнулася до автомобіля, ось канали листає, гучність.
А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить, в моїм серці чутно.
Все зрозуміло, да? Гучність працює, канали листає. Підписує радіо з ер де есом, підписує назви станцій, дату, час, менюшка, обновлення, все. Ось, опять-таки, магнітола стала в штатне рідне місце, виглядає класно. Круговий огляд, він, його можна бачити на екрані, можна і відключити цю систему на екрані, можна, він, він буде включатися у вас при включенні задньої передачі. І так само круговий огляд ми можемо включати, як це називається, принудительно. Ось коли ми натискаємо на, саме на круговий огляд. Саме на круговий огляд. Ну, бачите, да, ось бровка наша, такі міліметрони ми можемо робити вже тепер. Ну, якби ось так. Ось так буде все працювати.